Всім привіт! Сьогодні у нас не генератор на ремонті. Хватає тих генераторів, вже самому надоїло їх. У нас сьогодні STIHL 180. Хочу вам показати, коли вдома ремонтували бензопилу і не вдавалися в ті подробниці, як це все працює, який принцип того всього. І ось так я вже розібрав, хочу вам просто показати, може на майбутнє, щоб ви, ну, хоча б так не робили. Щоб... Ось. Коленвал, нічого не дивного. От сальник. Перша, типу, проблема. От сальник мастять герметиком. Для чого? От він ж все в герметику помащений. Для чого його мастити? Він же ж гумовий. Воно його притискає на цьому місці і так непогано. Він там, ну, в мене такого ні разу не було, щоб він там пускав. Так, залека покажу. Що він в цьому місці пускав. Він пересихає і пускає на самому коленвалі. Ну, щоб він на циліндрі десь там пускав, такого нема. Ну, я там не машу, я просто ставлю, я промащую тільки ось цю частину. І все, там, де от кришка пристає. Ну, дивлюся, навіть і тут помастили, бо не знали, де воно іменно пристає, чого воно закриває, може воно до корпусу теж на герметику має стояти. Друга проблема — це критий підшипник. Ну, його навіть не вскрили. Я теж беру, от, наприклад, новий підшипник я зараз буду ставити. От, він теж йде закритий. Але його треба відкрити, бо тому що масло його має мастити. От беремо і відкриваємо з двох сторін. Все, маємо нормальний відкритий підшипник, розмір його не змінився. Закладаємо, і він буде маститися. Для чого ж дають двохтактне масло? Для того, щоб воно по стінках стікало і промащувало всю частину. Колінвал мастило, палець, підшипники. Якщо він закритий, як воно його буде мастити? Ну от, він закритий. Я, ну... Це коли ти не... Підшипник та й підшипник. Поставив та й поставив підшипник. Ну, немає значення. Ладно, крутиться, крутиться. Видно, що їх десь недавно поставили. Ну, один же гудить так. Ну. Вже трошки підгудів. І все, зараз відкриваю два підшипника, ставимо новенькі сальники, циліндр під заміну, вже має виробітку. Так що майте на увазі. Ну, відкрийте краще його. <laughs> Так що ось такий коротенький відосик. Думаю, може комусь це буде і корисне. Хто на таке навіть не звертав уваги. Ну окей, все, давайте, щасливих вам там ремонтів. До наступних відео. Всім до побачення.